Така запашна ця кава, але ж подумати лише, який шлях вона проходить. Ягоди вирощують на плантаціях, збирають вручну або машинами, сушать і очищають, щоб отримати зелені зерна. Потім зерна обсмажують, пакують і доставляють в магазини чи кав'ярні, де їх мелють і заварюють для споживання. Всім привіт! З вами Мирослава Кавеліна. І я знаю кілька секретів про каву, а точніше, де її вирощують. Бразилія – найбільший виробник кави у світі. Уявіть, майже 40% усієї кави в світі саме з Бразилії. Там каву вирощують у кількох штатах. І що не менш важливо, кава там дуже якісна. Сорт кави арабіка, яку там вирощують, чи не найкращий у світі. Кава в Бразилії має глибоке коріння, що сягає початку 18 століття. Кавові рослини завезли в країну португальські колоністи, і зараз Бразилія є лідером як за обсягом, так і за якістю. На другому місці В'єтнам. Хоча ця країна на першому місці за продажем кави робуста. Робуста – це теж сорт зерен кави. В'єтнамські кавові плантації розташовані здебільшого в центральному нагір'ї. Там кліматичні умови ідеально підходять для вирощування робусти. А кава, вирощена у цьому місці, вирізняється міцним смаком і часто використовується для виробництва розчинної кави. Колумбія – третій за обсягами виробник кави у світі. Колумбійська кава славиться своїм яскравим фруктовим смаком та збалансованою кислотністю. Основні регіони виробництва – Кальдас, Кіндіо, Рісаральда. Фух, ледь вимовила. Колумбія активно просуває екоорієнтоване сільське господарство і високі стандарти якості, тож кава звідти точно хороша. І не можу не сказати про Ефіопію, адже саме цю країну ще називають колискою арабіки. Тут почали вирощувати перші в світі плантації кавових дерев. Щорічно Ефіопія дає нам від 200 до 250 тисяч тонн зерен. Кава, вирощена тут, володіє глибоким оксамитовим смаком з насиченими квітковими нотками і тривалим післясмаком. Якщо ви думаєте, навіщо я це все вам розповідаю, то я поясню. Вибір кавових зерен за регіоном походження може значно вплинути на смак вашої кави.
Тож орієнтуйтеся на те, яку саме каву ви хочете випити. Міцну чи не дуже, який смак вам більше до вподоби. Бразильська кава підходить для тих, хто віддає перевагу горіховим і шоколадним нотам з низькою кислотністю. Це точно чудовий вибір для еспресо. А ще її використовують для створення різних кавових сумішей. Ефіопська кава має винний аромат і багатий гармонійний смак. Зерна арабіки тут називають лонгбері і шортбері. А в'єтнамська робуста ідеально підходить для тих, хто шукає міцну і насичену каву з високою концентрацією кофеїну. А на цьому у мене все. З вами була Мирослава Кавеліна. Пийте каву, але пам'ятайте про міру. Не переборщіть. Ой, тобто не перекавуйте.